Дивіться, яка велика, ось така велика-велика товстенна коробка подарункова. Марка Belizza, це Туреччина. Зараз, зараз, зараз. Це бамбукові махрові простирадло. Угу. Угу. Тут махра ззовні і всередині. Так, треба ж це показати. Дуже щільна махра. Щільність махри 550 грам чи 500, 550 грам на метр квадратний. Це кремова модель 2 на 2,20, 2600 гривень. Ось це ж так, дивіться. Угу. Дивіться, яка щільна махра. Зворотня сторона, внутрішня, однакові. Це більш кремовий колір.
Тихо. Так.
Бамбукове волокно, чому я особисто віддаю йому перевагу, тому що воно дуже-дуже довго залишається ніжним. Як би ви його не прали, звісно, прати треба лише не вище 30 градусів, воно залишиться таким же ідеальним, ніжним, м'яким.